В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Друзі, всіх вітаю! До речі, хто ще не забрав World of Tanks роздача судного дня, тобто М п'ятдесят чотири Ренегат американського важкого танка преміум класу з потужною вогневою міццю та товстою бронею на чотирнадцять днів оренди. Якщо ти ще не забрав від А М Д цю пропозицію, обов'язково переходь за посиланням в описі на відео, де розповідається, як забрати цей преміум танк. А також не забудь підписатись на цей канал та протиснути вподобайку і обов'язково будь-який коментар. Тож може бути навіть плюсик. Отже, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Я думаю, що вам знадобиться ця інформація і ви використаєте її, якщо ви ще її не використовували, тому що насправді Ренегат можна буде викупити у спеціальних винагородах або спеціальних акціях, тобто зі знижкою в п'ятнадцять відсотків. Всім пока-пока!